Не все згорить, не все згниє, і кожна мить твоєю є, бо навіть попіл пам'ять гріє, з вогню зростає майбутнє. Де тінь лягла на світлі крила, де плаче дзвін і кличе мати, стоїть земля, мов рана жива, але її не подолати. Трава проросте крізь бетон, як слово крізь холодні душі, і знову квітне вільний тон на золотих полях і суші. Сліпучий день зійде крізь ніч, як серце крізь усі розпуки, і правди полум'яна свіч розтопить льодяні поруки. Бо не зникає те, що живе, що в корені, в крові, в молитві, і навіть смерть – це не кінець, а просто крок до справжньої битви. Тож пам'ятай, ти не один. В тобі і рід, і пісня Січі, і край твій стане із руїн, як Бог крізь сльози в очі зичить. І ти прийдеш крізь все й незлам, коли в душі зоріє віра, бо хто любив, той вже не сам, а хто згорів, той стане світлом.